Вітаємо! Це презентація гри «Хрестики-нулики» на полі N на M. Наша команда складається з Тарасенко Артема, Хоміченко Данила та Томенко Наталі. В презентації ми розглянемо вступ, загальний алгоритм вирішення задачі, подивимось на імплементацію Minimax та деталі алгоритму розв'язку, потім подивимось на веб-інтерфейс для гри та як гра працює на практиці, а також розглянемо труднощі та проблеми, з якими зіткнулись, і підведемо підсумки. Хрестики-нулики – це гра для двох гравців. На кожному ході гравці мають ставити нулик чи хрестик на гратці розміром від 3 до 3 до нескінченного n на m. Гравець, який першим поставив в класичному варіанті три однакових знаки в горизонтальному, вертикальному чи діагональному ряду, виграє партію. Передбачена реалізація різних видів складності гри та можливість вибору режиму гри – гравець проти комп'ютера чи два гравця. Було наявне минулорічне відео. Там була детальна та зрозуміла презентація розв'язку, але, на жаль, не було реалізовано рівнів складності, а також для виграшу потрібно було зібрати завжди 5 в ряд, що не завжди є оптимальним чи бажаним для гравця, тож у своїй імплементації ми додали опцію змінити цю кількість.
Для реалізації ми використали низку технологій: для бекенд частини SWI-Prolog, для фронтенд частини Vue, а конкретніше Nuxt. У якості алгоритму використали Minimax. Архітектура проекту. На серверній частині за допомогою модулів реалізований HTTP сервер на Prolog. Фронтенд частина у вигляді Nuxt зв'язана з серверною за допомогою HTTP запитів.
Загальний алгоритм гри є наступним. Починається все із визначення ходу. І відповідно переходимо або до ходу користувача, або до ходу комп'ютера. Після кожного з них відбувається оновлення дошки та алгоритм перевіряє, чи завершено гру виграшем або нічиєю. Якщо так, то відбувається вивід результату гри. <clears throat> Якщо ж ні, то повертаємось до кроку визначення ходу і так далі, допоки гру не буде завершено. Дошку ми вирішили зберігати у вигляді одновимірного списку довжини n на m. Можете побачити приклад, як це може виглядати, де x – це хрестик, O – це нулик, а E – це символ, який використовується для збереження пустої клітинки.
Пошук найкращого ходу для гравця шляхом алгоритму Minimax реалізований за допомогою предиката Minimax. Він приймає на вхід дошку, тобто наші клітинки, її ширину, висоту, також гравця, від імені кого ми хочемо поставити наступний хід, довжину, яка необхідна для виграшу, тобто скільки потрібно, щоб було заповнено поспіль клітинок для того, щоб це вважалось виграшем. Максимальну глибину пошуку, яка також дозволяє нам зробити вибір складності гри і повертає на вихід найкращий можливий крок. Так як Minimax – це в нас алгоритм рекурсивний, також реалізований предикат Minimax Step, що дозволяє використовувати рекурсію для обчислення кроків у глибину. І він реалізований в двох варіантах. Перший варіант для випадку, коли ми max depth, коли в нас 0, тобто коли ми упираємось в граничну умову рекурсії, і для всіх інших випадків. Для всіх інших випадків ми спочатку рахуємо всі можливі кроки, які ми можемо зробити від імені гравця, який зараз передбачений в алгоритмі, і потім прораховуємо найкращий з них за допомогою предикату BestMove. BestMove робить пошук найкращого кроку з можливих кроків гравця. Робить він це ітеративно за допомогою рекурсії. Також він використовує предикат evalBoard для того, щоб зрозуміти оцінку ситуації на дошці, яка необхідна для правильної імплементації алгоритму Minimax. Також для нас визначена гранична умова, це коли ми не маємо залишившихся ходів для того, щоб рахувати наш кращий з ходів. І тоді ми повертаємо 0 як оцінку. Також для оцінки ходів ми використовуємо допоміжний предикат CompareMoves, який приймає два кроки і шукає мінімальний або максимальний з них в залежності від першого аргументу. Повертає, в свою чергу, і крок, і значення цього кроку. Також допоміжні предикати – це opposite side, який дає нам можливість отримати з протилежну сторону стороні нашого гравця. Change max min, який дає нам протилежність до максу або до міну. А також предикат current player, який нам потрібен для того, щоб перемикатись між кроком наступного гравця при поглибленні в кроки алгоритму Minimax.
Оцінка стану гри відбувається за допомогою предикату evalBoard, в якому ми визначаємо три різні ситуації. Перша — це коли виграє плеєр, за якого ми хочемо визначити оцінку. В такому випадку ми повертаємо одиницю. Якщо виграє протилежна сторона, ми повертаємо -1. І якщо у нас нічия, тобто не можна поставити ні одного іншого кроку, але при цьому нема переможців. У всіх інших випадках, крім коли ми передаємо пусту дошку, у всіх інших випадках предикат у нас не визначено, і ми це ж використовуємо для предикату BestMove, щоб визначити, чи є в нас оцінка, чи її нема. Визначаємо, відповідно, два окремих визначення. Для оцінки виграша у нас імплементований предикат isWinning, який є обгорткою для декількох інших предикатів, які конкретизують дану логіку. Грубо кажучи, isWinning реалізовує таку логіку. Якщо ми або виграємо по лінії, або по колонці, або по основній діагоналі, або по бічній діагоналі, то ми виграємо. У всіх інших випадках ми не виграємо. Виграш в ряд реалізується дуже цікавим чином. Для цього ми перетворюємо нашу дошку в ряд з символами S, які обозначають кінець рядку. І створюємо відповідно список, в якому у нас та кількість потрібних нам символів плеєра, які необхідні нам для перемоги. І далі з допомогою нашого магічного предикату append ми перевіряємо, чи є наш список повторюваних елементів плеєра під строкою, тобто під списком нашого списку з розділеннями у вигляді символа S. Виграш у стовпчик працює іншим чином. Виграш у стовпчик реалізується з допомогою трьох предикатів. Перший — це isWinningColumn, це обгортка над рекурсивним допоміжним предикатом isWinningColumn Recursive Helper. Він, в свою чергу, виконує одну задачу, він запускає перевірку, чи є перемога по колонці для всіх можливих клітинок, з яких може початись переможна колонка.
І перевіряє він, чи є колонка, що починається з індекса переможного, з допомогою іншого предикату is winning column starting at. Він, в свою чергу, проходиться по списку в довжину, пропускаючи кожен раз кількість елементів, що відповідає довжині нашого поля, так, нашої дошки. Таким чином, ми можемо перевіряти кожен n-ний символ, і якщо три поспіль n-них символи в нас однакові, то, відповідно, цей гравець є переможцем. Виграш по діагоналям реалізується ідентичним чином з колонками. Єдине, що змінюється, це наступний предикат, це is winning primary diagonal starting at. Тобто тут у нас різниці нема взагалі. На предикату starting at все, що міняється, це те, що next skip, тобто кількість елементів, яку нам необхідно пропустити до перевірки, у нас стає більшою на 1, тому що в колонці у нас там n-1. І також нам необхідно тут додати перевірку, що ми не робимо перехід за бік нашого поля, так як ми визначили поле одномірним масивом, і ми можемо випадково задетектити неправильний варіант виграшу. Для цього ми використовуємо перевірку, чи є наступний x, на який ми хочемо перейти нульовим індексом. Таким чином ми можемо дізнатися, чи ми перейшли за бік. Для побічної діагоналі, тобто для діагоналі, що йде з верхнього правого кутку до лівого нижнього, все визначено так само, крім знову ж різниці в цьому предикаті. Тобто тут у нас кількість пропущених елементів вже зменшується відносно колонки, в колонки n-2 тут, n-1 в колонки, n-2 тут. І також ми робимо трошки іншу перевірку для переходу за край, тому що в цьому випадку у нас переміщення йде самої діагоналі в інший бік.
Тож, давайте перейдемо до розгляду інтерфейсу гри. Ось приблизно так він має на початковій сторінці. У нас є вибір режиму гри. Ми можемо грати проти прологу, гравець проти гравця або пролог з прологом. Давайте виберемо спершу гравець проти прологу. Ми можемо обрати, за кого ми будемо грати, за ікса чи за нулика. Можемо вибрати кількість роїв і кількість колонок на нашому полі. Наприклад, ми візьмемо стандартний 3 на 3. Length to win – це довжина, скільки потрібно зібрати хрестиків або нуликів в ряд, щоб отримати перемогу, і рівень складності від 1 до 5. Наприклад, ми оберемо зараз 5.
Можемо почати грати. Пролог поставить свій хід, зробить. І відповідно, приблизно ось таким чином ми будемо продовжувати грати. І нулик виграє. Окей. У нас є можливість рестартнути гру з такими ж правилами або змінити налаштування. Змінити налаштування повертає на початкову сторінку. Можемо вибрати поле, наприклад, 6, 7 на 4, складність 3, і також потрібно зібрати 3 в ряд. Ось можемо почати гру. Пролог робить свій хід. І ми перемогли. Давайте змінимо налаштування і пограємо в режимі 3 на 3 з гравець проти гравця. В цьому режимі покроково кожен з гравців ставить свої ходи, і гравець X переміг. Тож, давайте оберемо комп'ютер проти комп'ютера. Наприклад, поле 4 на 4. І хай буде складність 3. Ось, пролог зіграв проти прологу, і X переміг.
При імплементації програми ми зіткнулися з певними труднощами. По-перше, нам певний час було важко зрозуміти, як визначити глибину прорахунку Minimax, так як найлегший спосіб – це просто прораховувати всі кроки до останнього і, відповідно, визначати стан дошки, чи то як виграш, чи то як програш, чи то як нічию. Але на великих розмірах це представляє величезну проблему, так як це неможливо, в принципі. Тому потрібно було нам визначити певні правила, що робити, коли до кінця прорахувати кроки неможливо. Потрібно було визначити певні функції оцінки дошки та різні шляхи прорахунку Minimax. Також ми зіткнулися з труднощами при перевірці виграшу на діагоналях, так як цей алгоритм є складнішим, ніж перевірка виграшу на стовпчиках та рядках. Це було важко з кількох причин, всі з яких, в принципі, можна поєднати з тим, що дошка у нас визначена як список, а робота зі списками в пролозі є досить складною та неоднозначною, тому важко було імплементувати правильний алгоритм так, щоб уникнути великої кількості проходів по списках.
Висновки. Під час реалізації гри «Хрестики-нулики» на полі N на M ми навчились поєднувати сучасний веб-інтерфейс із логікою програми на Prolog. Нам вдалося реалізувати весь запланований функціонал та покращити минулорічний розв'язок гри. Під час імплементації розв'язку ми поглибили свої знання мови Prolog, та, незважаючи на те, що імплементація була досить складною, ми раді, що нам це вдалося, і це було досить цікаво. Дякуємо за увагу!